Добрий день, любі малята! Дітки, подивіться, що тут відбувається. Чому посварились песик і котик? Котик каже, що хотів розповісти, як він з песиком вчора грався у м'яч. А песик каже, що це було не вчора, а завтра. Друзі, не сваріться. Давайте всі разом з малятами з'ясуємо, що таке вчора, завтра та сьогодні. День, який йде зараз, називається сьогодні. І триватиме він аж допоки не настане ніч. Давайте пригадаємо, з чого складається доба. Ранок. Вранці ми прокидаємося, робимо зарядку, вмиваємось, снідаємо. Наступна частина доби – це день. Вдень ми навчаємось, граємо, гуляємо на подвір'ї, обідаємо. Наступна частина доби – вечір. Ввечері ми спілкуємось з родиною, вечеряємо та лягаємо спати. Отже, день, який йде зараз, називається сьогодні. День, який був перед сьогодні, називається вчора. А день, який буде після сьогодні, називається завтра. Малята, так коли песик і котик грали в м'яч? Правильно, вчора. Песик, ти помилився, але не переживай. Давайте зараз пограємо в гру.
Подивіться, скільки на малюнку кішечок. А скільки собачок? Так, молодці! Одна кішечка та одна собачка. До кішечки прийшла подружка, кішка. Скільки зараз стало кішечок? Так, дві. А собачок? Вірно, одна. А кого більше? Молодці, кішечок більше. Поміркуйте, а що потрібно зробити, щоб була однакова кількість кішечок і собачок? Так, забрати одну кішечку. А тепер погляньте, скільки всього на галявині тварин? Один, два. Так, всього дві тварини. Молодці, малята! Гарно попрацювали. Тепер можемо відпочивати. До нових зустрічей!